Дорогая Раиса Александровна, от всей души поздравляем вас с вашим юбилеем.
Желаем вам много-много счастливых лет жизни в окружении дорогих вам людей. Крепчайшего вам здоровья. Спасибо вам за вашу теплоту и доброту.
Душевного тепла, равновесия, добра, любви от родных и близких.
С днем рождения!
Раїса Олександровна, вітаю вас з днем народження, бажаю міцного здоров'я і довгих літ життя, і щоб ваші рідні до вас частіше приїздили і телефонували.
Так склалися в житті обставини, що я цю жінку знаю більше двадцяти років. Тож, шановна Раїса Олександрівна, дев'яносто років – це лише цифра, а головне, що ви з нами і добре почуваєтеся. Тож дозвольте в цей день побажати вам міцного здоров'я, радості, миру і до ста літ дожити, онуків подружити. З ювілеєм!
Раїса Олександрівна, вам, як прекрасній жінці, чудовій матері та бабусі, в цей святковий день хочеться побажати міцного здоров'я, достатку, благополуччя, мирного неба і ще не один рік залишатися берегинею вашого сімейного вогнища.
Шановна Раїса Олександрівна, найголовніше я бажаю вам міцного здоров'я. Нехай кожен схід сонця дарує вам посмішку, а захід приносить мир та спокій.
Щоб поруч завжди з вами були ті, хто вас любить, цінує та підтримує.
Шановна Лариса Олександрівна, хочу вам привітати вас з гарним ювілеєм дев'яносторіччям. Хочу вам побажати, щоб здоров'я вас ніколи не підводило, оптимізм і натхнення завжди були з вами по дорозі, <clears throat> поваги та <clears throat> турботи від рідних. Також хочу вам подякувати, що ви виховали такого гарного сина, як Анатолій Володимирович, який є дійсно патріотом народу та держави України, якого знають не тільки в Україні, а за межами як видатного <clears throat> політичного діяча, громадського діяча, мецената, до думки якого завжди прислуховуються <clears throat> провідні політики та діячі світу. Дякуємо вам.
Олександрівна, з усією повагою від щирого серця вітаю вас з днем народження, з ювілеєм. Хочу побажати вам, перш за все, це кріпного, кріпкого, гарного здоров'я, довголіття вам і всіх земних благ, всього-всього вам хорошого, що тільки можна побажати, щоб хвороби вас минали, щоб ви отримали від життя радості побільше, а саме перше це кріпкого, гарного здоров'я і довголіття вам.
Раїса Олександрівна, вас з гідним ювілеєм я сердечно вітаю. У благородних дев'яносто сил, здоров'я побажаю.
Шановна Раїса Олександрівна, дозвольте вас привітати дев'яносторіччям дня народження. Побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя, сімейного затишку. Дякую за те, що ви виросли такого гарного сина.
Раїса Олександрівна, поздравляю вас з дев'яносторіччям. Бажаю вам крепкого здоров'я, Мирного неба, всього вам самого найкращого.
Шановна Раїса Олександрівна, сердечно вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю вам невичерпного здоров'я, сил, бадьорості душі. Щиро хочу подякувати вам за сина, який є для нас зірцем порядності та патріотизму. Довгих років вам життя під мирним небом.
Шановна Раїса Олександрівна, хочу привітати вас, вас з ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, щастя, довголіття, миру, злагоди, радості в житті, добра. Хай буде вам все добре і всі мрії ваші здійснюються, хай ваші рідні вас поважають, шанують, цілують, люблять. Миру вам, будьте щасливі!
Шановна Раїса Олександрівна, вітаю вас з чудовим ювілеєм і бажаю вам саме основне – це міцного здоров'я, здоров'я вам і вашим рідним. І щоб вас завжди оточувала повага і підтримка ваших близьких людей, радості, розуміння, турботи, ще на довгі вам роки, і щоб енергія ваша, сила і розуміння ще не згасали вас на довгий час.
Шановна Раїса Олександрівна, дозвольте привітати вас з гарним ювілеєм з дев'яносторіччям. Побажати вам міцного здоров'я, кріпкого, кріпкого здоров'я, благополуччя, щоб ви, щоб вас поважали внуки, рідні, близькі, щоб ви були кріпкі.
Раїса Олександрівна, від щирого серця вітаю вас з ювілеєм. дев'яносто років – це дуже поважна дата, поважний вік. За ваш життєвий шлях ви бачили багато радостів. І ми вас бажаємо надалі, щоб ваша сім'я вас підтримувала, поважала. Бажаємо ще багато днів прожити у злагоді, в повазі, в любові. І всього вам самого найкращого.